Німеччина перетворює колишню інфраструктуру російського газу на фундамент майбутньої водневої економіки Європи. Сухопутне продовження Північного потоку, газопровід «Опал» переобладнують під водень, і тепер він стає частиною так званої основної водневої мережі Німеччини – Hydrogen Core Network. Станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року вже завершено конверсію північного сегмента «Опал». Це приблизно чотириста кілометрів трубопроводу від Лубміна, де газопровід виходить на берег Балтійського моря, до землі Саксонія-Ангальт. Цей відрізок уже підготовлений до комерційної експлуатації і є найдовшим готовим водневим коридором у Німеччині на сьогодні. Південний сегмент «Опал», який веде до кордону з Чехією в районі Брандова, планують повністю перевести на водень до кінця дві тисячі тридцятого року. Переобладнання відбувається в межах проекту Flow Making Hydrogen Happen, який реалізує оператор Гезакіт разом з партнерами Онтрас та TerraNetSB. Під час технічних робіт проводилася перевірка та сертифікація труб, а залишки природного газу видалялися через контрольоване факельне спалювання. Саме ці факели спостерігали біля Лубміна на початку грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Технічні параметри «Опал» мають стратегічне значення. Діаметр труби – тисяча чотириста міліметрів, проектна потужність у газовому режимі – тридцять шість мільярдів кубометрів на рік. Після повної конверсії трубопровід зможе транспортувати до двадцяти гігават водневої енергії, що критично важливо для декарбонізації промисловості півдня Німеччини. «Опал» також розглядається як частина майбутньої загальноєвропейської водневої системи. У межах проекту «Флау» планується з'єднання з мережами Чехії, Польщі, Австрії та Франції, що фактично формує основу єдиного водневого ринку Є С. Економічна реальність залишається складною. Попри готовність інфраструктури, ринок чистого водню в Є С ще формується. На початковому етапі з дві тисячі двадцять шостого року трубопровід може використовуватися для транспортування сумішей водню з метаном або як резервна інфраструктура до зростання промислового попиту. Дякую за увагу. Якщо було цікаво, підписуйся та став вподобайку. До зустрічі!